Привіт!
Вітаю! Ви побили світовий рекорд та стали олімпійською чемпіонкою. На Олімпійських іграх премія 125 тисяч доларів. Як порекомендуєте наступним чемпіонам скористатися цими грошима?
Так, я потратила свої кошти на благодійність, тому, звичайно, якщо є така можливість, то витрачати на благодійність. А якщо нема нерухомості, то б я порадила купити нерухомість собі. Так.
Підкажіть, як ваш успіх чемпіона, як стати кращим?
Напевно, є єдина формула успіху – це наполеглива праця і завжди мріяти про велике.
З ким зі світових знаменитостей було цікаво поспілкуватися?
Так, мені, по-перше, було дуже цікаво поспілкуватися з нашим українцем Олександром Усиком. Ми познайомились в минулому році, і в цьому році я була на бою.
О,
Було цікаво зустрітися з Усейном Болтом, це наша зірка, легенда легкої атлетики.
легенда.
І з моделлю Вінні Харлоу я знайома.
Порекомендуйте, будь ласка, нашим глядачам книгу, яка вас вразила.
Це все залежить від жанру, хто який любить, але я б радила читати біографії відомих людей. І якщо так з останнього, це я читала книжку про Анну Вінтур, і мені дуже сподобалося.
Угу.
То...
Друзі, тобто треба працювати, треба мріяти, треба розвиватись, читати цікаві історії цікавих видатних людей і...
Або романи. Ні, або романи, якщо ви любите романи, як я.
<laughs> Клас.
Я теж люблю романи, тому...
Бажаємо всім успіху, вам дякую. Бажаю, щоб все у вас нові рекорди, нові звершення і гарного життя.
Дякую. Дякую. Дякую, навзаєм.